Доброго дня, з вами Viktor taro. Сьогодні подивимося розклад на Запоріжжя, а також Оріхів, Вільнянськ, Гуляйполе, воєнні дії. Що чекати? А ви не забудьтеся підписатися, поставити вподобайки, а також не забудьтеся, кому потрібно, переходити на особисті розклади. Можливо, кому треба вияснити якусь ситуацію свою, що ви не можете вияснити. Можливо, хтось хоче переїхати, хтось хоче ну, щось зробити таке, що не знає, не може вирішитися. Потрібно зробити його чи не потрібно. І так, дивимося. Запоріжжя. Що чекати Запоріжжя? Найближчий час, воєнні дії. Найближчий час, як завжди, десять днів, максимум п'ятнадцять днів. Запоріжжя, найближчий час. Що чекати? Тут під вибором омани, ніч, темрява, загострення з повітря. Люди виїжджають, дивлюся. Багато хто боїться. Боїться, виїжджає в світ, в новий світ, де за границю поїхати. Нові ідеї, нове. Але тут будуть обстріли. Нікуди не діваються. По королеві мечів будуть великі обстріли, особливо вночі. Карта води, де розговора, проблема з водою. Вода, проблема з водою, тяжко. Тяжко з інформацією. Можливо, будуть десь розбиті вузли зв'язі і важко буде з інформацією. Ну, я так скажу. Обстріли будуть, є в людей розчарування. Щось починати нове в самому Запоріжжі, як кажуть, не на часі. Тут тройка мечів випадає, дощ вогнем. І градами, ну чимось таким, знаєте. Я не кажу, що це гради іменно стріляють, але дощ вогнем тут випадає. Це е, можуть бути ракети, а також дрони з вогню. Масованість. От випадає масованість, не один, декілька. Важко, вогонь, проблема з водою, з інтернетом. Які об'єкти? Об'єкти роботи, заводи, там, де храниться щось. Тройка монет каже про те, що навіть на третій день випадає. Число друге, третє. Друге, третє. Карта роботи. От третього числа, як робота випадає. Там, де люди працюють, заводи. Проблема з світлом буде.
Я так дивлюся, що в Запоріжжі частіше і частіше йдуть обстріли. Тут і тройка, і дев'ятка, і шестерка, і двойка, і десятка. Десятий день жертви, переїзд, вогонь. Багатоетажні дома теж будуть руйнуватися. Багатоетажні будуть теж руйнуватися. У мене ще карта випадає, все, що зв'язано з машинами, залізна дорога. От якраз указує прямо на залізну дорогу, машини, можливо, поїзда, ну от щось зв'язане з вузлами. Але це карта ще воєнного. Ну, там, де є воєнні. Там буде. Там, де є воєнні, там буде. Особливо сімерка випадає. Там, де воєнні. Туз монет. Склади. Воєнні склади. Можливо, щось робиться для воєнних. Будуть жертви там. Ну, тут да. Проблеми з світлом, на те, що надіявся, щось хотів, щоб було, ждав довго, але з цим тепер проблеми. Не виходить. Те, що моє, прильоти. Остерігайтеся десь коло води теж. Проблеми коло води. Там, де фонтани, вода. Остерігайтеся. І центр. Чомусь тут випадає як центр дуже сильно. Це карта імператора, це карта центру. Центру вогню. Як нібито хтось докладає, от іменно з центру хтось докладає по прильотах. Карта інформації йде. І сімерка мечів каже про те, що людина, е, яка отримує кошти, щось, ідуть через те руйнацію, дивіться. Докладає, що і як, куди попадає, бажають більших руйнацій. Не того, що їм це потрібно. Просто більшої руйнації бажають для того, щоб люди уходили. Хочуть як очистити, щоб починали щось нове. Очистити Запоріжжя від людей. Сила і пауза. Це карта роздратованості і ще підступності. Коли людина не чекає удар в спину. І двійка монет каже, обдумую, що далі робити. Але інтуїція підказує, Потрібно щось діяти. Потрібно щось діяти. Ну, дом бросати не хочеться, я так скажу. Кожен працює там, де може. Центр. І, можливо, не один удар буде. Отак, дивіться, випадає карта центру, е, того, що вже як намічено це. І як, можливо, знаєте, як декілька ударів і все затихло, а потім масованість буде і потері. З пережиданням. Ну, багатоетажні дома навіть випадають. Розчарування йде. В деяких місцях, там, де самі себе накручують, думають, що дуже сильно буде прильот, якраз в тому місці і не буде. Де люди відпочивають, де люди е, церкву можуть зачепити. І больниця. Випадає больниця. Кав'ярні, больниці, де люди строять якісь плани, околиця страждає. Щось велике прилітає, територія така, знаєте, як падає, і, можливо, так цілий дом. Якась територія невелика. Суд або коло суда. Ну, коло адвокатської контори десь може бути. Ну, поки до Запоріжжя я не бачу, що потрібно так аж виїжджати вже. Але деякі території обстрілюються дуже сильно, що, ну, потрібно щось діяти, щось робити. А зараз подивимося Гуляйполе і підемо наверх. Гуляйполе там дуже тяжка обстановка зараз. Так, вона кругом тяжка. І в Запоріжжі тяжка. І в Гуляйполі тяжка, і в Запоріжжі тяжка, кругом тяжка. Так, давайте подивимося Гуляйполе на другій колоді глянемо. Хай та трошки відпочинемо. Гуляйполе, воєнні дії ще чекати. Гуляйполе, воєнні дії ще чекати. Розчарування. Розчарування може якесь бути по, або по забезпеченню. Ну тут карта забезпечення падає. Забезпечення не співають підвозити щось. Можливо, навіть по гуманітарки, можливо, по закриттю города. Ну, це більше випадає як по защиті города. Розчарування падає. Боязнь. І боязнь того, що можуть потихеньку йти, е, от знаєте, як на чаші вісов. Сьогодні так, а завтра може все здвинутися.
Тому що як, як ворони налетіли, бачите, багато. Як продвиження може йти по району. Розчарування. Люди в обмеженні не знають, що робити. Сидим, навіть не, отак сказати, говорять, нібито все добре, а на самом деле все міняється. Полі бою. Ну, Гуляйполе, Гуляйполе вже як полі бою стає, дивіться. Полі бою. Карта постійного бою. І ніби тут, тут випадає якось один день, нібито ходим, як забулися, нема такого. А на другий день страшне, що твориться. Прильоти, без кінця прям поле з боєм. Поле боя, так можна сказати. Башня, розрушення. Даже того, що вже залатали, зробили, розрушення йдуть. Ближче стають. Території беруть, ідуть. Ближче стають до Гуляйполя. Як наступ. Планують захватити. Наступ. Наступ іде. Ідуть помаленьку. Дуже трудно їм, да, дуже трудно йти. Але знаєте, як кажуть так, кусочок за кусочком. От восьмерка пентаклів, велика праця, кусочок за кусочком. Ні, захист великий стоїть. Я вже дивлюся на Гуляйполе, я собі мислено вже поставив, що як захищать буде себе Гуляйполе. І тут випадає, у нас сплочена команда. Допомога прям людей якось іде. Сплочена команда, допомога людей, карта сили, е, вибора і допомога ще когось, когось сильного. Як приручаємо когось. Королева мечей каже, великий захист. Великий захист. І тут карта випадає. На вибори прийняти трудне рішення, дві дороги, але це теж карта захисту, карта мечів. Карта мечів. А рицар Пентаклей показує, що поступлення йде. Не таке, як потрібно, але воїни тримаються і забезпечення є. Забезпечення є. Ну, прорив на Гуляйпольському напрямку однозначно є. Тут колісниця випадає. Постепенно, по чуть-чуть.
Однак можу так сказати. Але саме Гуляйполе тримається ще. Тримається. І тут карта каже, що е, володар, да? Король кубку, володар, говорить правильні речі. Не дає падати в паніку. Ну, не знаю, як це там так. Говорить правильні речі, не дає падати в паніку. Моральна підтримка, емоціональна. Карта емоціональності. Щоб не було великих розчарувань. Оріхов що чекає? Давайте подивимося воєнні дії, що чекає Оріхів. Воєнні дії, що чекає Оріхів. Тут прямо полі бою карта, дивіться, такі негативні карти випали, прям зовсім негативні карти. Це бой. Як нібито такий сильний постійний бой, і карта так як обмеження випадає. Як беруть кольцо прямо аж. Карта обмеження. Непреривні обстріли, великі смерті, напад, наступ, плани на наступ. Чи карта каже так, як раніше? Де раніше було? Обстріл, великий обстріл, напад, де раніше було. По шестерки пентаклі. Ну, перспектива. Перспектива на... Ну тут теж так випадає, знаєте, карта, як п'ятдесят на п'ятдесят. По шестерки пентаклі. Пентаклі – це земля. І от земля, як ще куди подвинеться. З обох сторін стоять мечі, з обох сторін рівні сили. І ще хто який буде більш продуманіший, хто що більше зробить. Але тут випадає, ну, от, масованість, ну, страшна масованість обстрілами. Ну, наступи будуть. Однозначно наступи будуть, і тут ще, тут ще предателі випадають. Люди, які докладають обстановку. Але це ще карта може казати про те, що по-тихому хочуть зайти, щоб не замітили. Якось знайти лазейку і пройти по-тихому. Якісь території. Да, ця карта показує, що хочуть по-тихому пройти. Договоритися навіть з кимось, щоб провели десь. Десь по-тихому, да, договоритися. За фінанси договоритися, щоб по-тихому пройти, щоб підсказали, де буде краще. І що буде, пройдуть.
Буде, будуть заняття якісь території. Колісниця. Готовиться наступ. Готовиться наступ. По колісниці, да, готовиться наступ. Візьмуть якусь територію. Ну, тут більше випадає, як не візьмуть якусь територію, а так, як е, готовиться наступ. Прямо в планах, в планах наступ. І приказ. Приказ взять. Приказ взять якусь територію. Десь на Оріховському буде продвіження йти. І довольно, я скажу, таке немаленьке. Немаленьке продвіження буде по Оріхову йти. Так що Оріховський напрямок не дуже добре випадає. Так, Вільнянськ. Давайте подивимося по Вільнянську, що чекає Вільнянськ. Ну, як завжди, обстріли, вогонь. Обстріли, вогонь. <laughs> Тут карта прямо випадає теж така, знаєте, о, центр. Обстріли, вогонь, центр. Я прямо заплановано, заплановано обстріляти прямо центр. Масованість. Карта церкви випадає. Непоруш-, непорушні будівлі і багатоетажки. Тут теж випадає, знаєте, великий прильот, який дасть, який здасть, який буде з жертвами. Великий такий прильот, якось одиночний даже. Одиночний, але дуже масований. Такий, не масований, а великий. Якоюсь, напевно, важкою ракетою, авіабомбою або чимось. Жертви будуть. Бачите, як по кругу пішли жертви. Великий дуже прильот. Ну, по цій карті кажуть авіабомба. Ну, дуже авіабомбу ніхто не буде кидати. Якась буде велика така, важка. Ну, я ж не думаю, що орешник прилетить. І тут е, карта смерті, карта смерті випадає навести порядок і от кругом мечі. Окружають її кругом мечі. Як в планах стоїть. Договоренності в планах. Дать приказ. Обсуждається вже це. Обсуждається це, будуть великі руїни. І ще карта випадає роботи і масованого обстрілу з потерями.
Плани. Ну, не стройте ілюзій, не стройте планів, що все буде добре. Не стройте ілюзій, не стройте планів, що все буде добре. Обмеженість, жертви, як помірність. Знаєте, як от постепенно, потрошки. Обмежені жертви і постепенно. Диявол. Диявол дає приказ. І страх залякать. Дякую, що дивилися цей розклад. Ставимо лайки, вподобайки, діліться цим розкладом, а також не забудьтеся написати коментарій. Хто хоче на особистий розклад, посилання в коментарях.